Привіт, мене звати Лідія, я експертка з фотогенічності, і у сьогоднішньому відео я влаштовую розбір фотографій на помилки.
Красивий портрет, але подивіться, яка смішна ручка, тобто пальці не гарні. Це помилка. Кулак засунутий в кишеню, виглядає, що немає в нас пальців. Тут також ручка виглядає як ручка-крючка, ну це помилка. Ніби все ок, але ось з рукою щось не то, короткі пальці. Тут лікоть дивиться в камеру, вкорочена рука. Тут також трошки незрозуміло з рукою, лікоть дивиться в камеру і нема кисті. А тут шарфик просто закрив руку. В принципі, нічого страшного, ну але. А тут не найкращий ракурс кроку. Також тут не найкращий ракурс для ніг. А, немає ручки, просто рука закінчується ліктиком. А тут також сховані пальці, рука приклеєна, виглядає так, що нема пальців. А тут знову ми загубили руку, вона десь там за волоссям, ми то це знаємо, але на фото цього не видно. А, лікті в камеру, в об'єктив, ну це не дуже гарно. А тут невдала поза для цієї сукні, тому що коліно розставлене широко.
Якщо вам було цікаво, ви можете також надіслати мені свої фотографії, які ми розберемо на помилки в наступному відео.